Ласкаво запрошую вас на перегляд неймовірного будинку, який знаходиться в Зарванцях. Це неймовірно чудове місце для вашої родини. Будинок 180 квадратів. Тут є два гаража, є також лазня, басейн критий, мангал. І тепер я буду вас знайомити з цим чарівним будиночком. У нас тут спальня, гараж. І також за цими дверима тут ванна кімната. У нашому господарському будинку є два входи. Один парадний і гостьовий. Тут є в нас неймовірна кухня. І тут є неймовірна гостьова кімната з власним каміном, з терасою, неймовірною атмосферою для вашої родини. Заходьте, заходьте. Тут, на другому поверсі, у нас є власна ванна кімната, дитяча кімната і шикарна, неймовірна спальня. Проходьте. І кожні вихідні ви можете зустрічати своїх друзів у себе в чарівній чудові банки з такими класними бамбуковими паличками, де ви можете релаксувати, відпочивати, а також після баньки прийти і отак вилити на себе відеречко холодної води. А далі побігти бистро, бистро в басейн. І тут вас чекає неймовірна насолода і настоящий рай. У справжнього господаря повинно бути все на вищому рівні. Тому тут є мангал, піч, де ви можете зварити настоящий український борщ. Дуже смачно, коли ще це готується на природі. І коли в тебе друзі, родина поруч, оці бесідки. Неймовірна природа. Просто неймовірна природа – це дійсно рай. Запрошую вас.